Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Це продовження. Так, ну що, будемо вже починати грати. Перед початком гри, як завжди, хто мене дивиться з телефону або планшета, натисніть мені на лайк, будь ласка, мені буде дуже приємно. Також, якщо ви дивитесь з комп'ютера або ноутбука, теж натискайте. А хто мене дивиться зі Smart TV, особливо для вас буду рахувати з 10 до 1. Ну що, поїхали? Щоб ви встигли взяти телефон або планшет та натиснути мені на лайк. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую за лайк. Так, ну що, будемо вже починати грати. Так, натискаємо Continue. Це четверта ніч. Так. А що це тільки що було?
Hello, hello, hey, wow, day four. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor.
Все бачили.
Maybe sometime you could check inside those suits in the back room.
Вже немає Чіки.
I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Ось Чіка, бачили? Я у шоці. Фоксі немає. Все, і оцих чувачків теж вже немає, бачили? <laughs> І що? Так, перша ночі, 78% енергії. Фоксі немає. Поки що.
Дякую, що ви мені у коментарях підказуєте, що треба дивитися за Фоксі. О, Фоксі, привіт. Та двері. Праворуч та ліворуч і все. Oh my God. Бачили, Чіка прийшла. Чіка, будь ласка, йди десь погуляй. Іди на кухню посуд помий. Так, все. О, Фоксі, бачили, готується бігти. Хитрунчик впав. До речі, а як Фредді приходить? Бо він вже до мене приходив, він тільки з правих дверей приходить. І мені здається, що Фредді... Бачили Бонні? Мені здається, що Фредді не стоїть біля дверей, як Бонні та Чіка. Він одразу... Так, Фоксі поки що лежить. Бонні є. Oh my God, ви бачили? Я тільки хотів сказати, що одночасно вони приходять чи ні. Так, приходять. Капець, перший раз у мене таке. Дивіться, ніхто не йде. О, все. Все, Бонні пішов. Все, Чіка пішла. Фоксі поки що лежить. А як Фредді? Він не стоїть, як Чіка та Бонні? Біля дверей.
Так, я щось не зрозумів. Я зачинив дверцятка ліворуч, подивився, що Фоксі біжить. Потім дивлюся, там Фоксі немає. А Чіка один раз заходила, другий раз заходила, пішла десь. Вона що, знову стояла біля дверей, і я прогавив цей момент та не зачинив дверцятка, щоб Чіка не зайшла, чи що? Я у шоці. Напишіть у коментарі, будь ласка, що я неправильно зробив. Чому Чіка мене запихнула до ендоскелета. Так, ну що, давайте тоді натискаємо ще раз. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Все, вже не працюють камери. Так, Чіка ходить. І що? 12 година, 91% енергії. Забув вимкнути. Так, Фоксі бачила є. 86% енергії. Перша ночі. Я у шоці за Чіку, як вона забігла до мене.
Щось нікого немає, мені це не дуже подобається вже. Друга ночі 70%. Все, бачили, Фоксі впав. От хитрунчик. Капець, Бонні прийшов. Так, Фоксі поки що відпочиває. Що, буде Чіка чи ні? Так, Фоксі пішов. Бонні. Що, зараз хто буде? Фоксі бігти? Капець, повідомлення прийшло, у мене аж цеглинки у штанях. Що, Чіки не буде?
Буде прикольно, що якщо Бонні зараз прийде, або Фредді. Капець. Четверта ночі. Чіка дзеленчить посудом на кухні, чуєте? Бонні прийшов, бачили? Стоїть. Так, а Фоксі ж не прийде, поки буде Бонні, так я розумію? Одночасно. Бонні стоїть. Бонні, в мене енергія закінчується. Так, п'ята ночі. Невже я сьогодні пройду? Так, Чіка прийшла. Фу, 18%. Так, Фоксі відпочиває, Бонні стоїть. Все, Чіка пішла. Бонні стоїть. Фоксі відпочиває, Чіка пішла.
Все, Бонні пішов. Так, п'ята ранку. 10%. Може, зараз хто хоче прибігти. І Чіка, і Фредді, і Бонні, і Фоксі. Оу, є! Я пройшов четверту ніч. Волога рука. Так, щось. Охоронець йому щось не дуже добре. Так, все, я зараз піду в АТБ та візьму собі Баунті. Або Марс, або Снікерс. Або Кіткат. Бо я пройшов четверту ніч. Так, Фоксі, привіт. Oh my God, забув вимкнути світло. Капець. Оце прикол. Нарешті. Капець. Бонні, привіт. Ще й Фоксі може прийти одночасно з Бонні. Так. І що? Бачили, Фоксі біг до мене.
А він знову з'явиться ось тут. Тому що мені здається, що минулого разу він прибіг, але його там не було другий раз. Ми два рази його надурили. А він третій раз, там його не було. Ось тут, бачите? Його не було третій раз. То він просто прибіг і все. Це що, у нього такий прикол чи що? О, Фоксі, привіт. Бачила, є знову. Так, друга ночі, 61% енергії. Oh my God. Так, Бонні прийшов. А як? Як? Він же не стоїть там, Фредді, як від нього захиститися? Капець! Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, як захиститися від Фредді. Бо він просто, бачили, мені здається, це вже другий чи третій раз. Просто прибігає і все. Він не стоїть в дверях, як Бонні та Фоксі. Бонні та Чіка. <laughs> Не вийшло, на жаль, сьогодні <laughs> одразу ще й п'яту ніч пройти. Зато четверту ніч пройшли, це дуже круто. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте на кнопку підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Обов'язково пишіть коментарі. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю у FNAF, ось тут граю у FNAF, сюди підписатися на канал, та ось тут теж граю у FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.